Так, я. А. Всім привіт! Сьогодні будемо ла- лутати лабораторію. Так. Нам прийдеться е, с- зібрати е, цей. Вічно забуваю. Монстра, короче, легким словом. І ми, сьогодні ми будемо лутати з моїм другом. Звісно, він без мікрофону. Е, так. Де деталь? Вот деталь. Несемо. Так. І перша деталь вже є, окей. Так, це нога? Да, це нога, да, нога, да, да. Чи рука, чи нога, чи що це? А! Мишки, мозги, ладно. Нам надо мозги. Тут рука. Так. О, щось знайшов все-таки. Так. Ти там нічого ще не бачив? Ладно. Да. Так, це остання частина чи не, чи не остання? Так. Ну все, оставляем, в принципе, никого поблизости немає, можна оставлять. Так, все. Зараз полізуть. Ем, такі зомбі. Коротше, зараз побачите, такі. Ем, я забула, як їх називають. Так, зараз вилізуть зомбі. У нас е, цей. Так, де вони? Ну, вже, в принципі, мали появитися. А, он да, бачу, бачу. Аж двоє. Так, ліза. Назад, назад. Выстрелим, выстрелим, ё-моё. Давай тоже стреляй в них. Так. Так. Давай, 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 давай. Да ти що, його не бачиш? Ну ладно.
Да. До там. Ведь видно. Давай, спасайся. Да там. Чого ти спустився? От чого? От чого зараз вмреш? Зараз вмреш. Зараз вмреш. Ззаді зомбі, йомаю. От тобі накаркала. А, зараз ще я вмру. Так. Чого ти стояв, я не розумію тільки це. Ну ладно. Давай, підпригуй, поки їх немає. Возрожу тебе. Так, да. Да. А! Я їх не бачила, в принципі. Так. Зараз до мене запригнеш чи туди підеш, не знаю, коротше. Йди куди хочеш. Мені головне, щоб ми вижили. Давай швидше. М, Надо було в мене вже лізти. Боже, товпа зомбі, ви що, на фізру так спішите, як в школі? Бо фізру всі люблять в школі. Ладно. Бачиш, вони на фізру спішать. Так. Ніхто вже не спішить на фізру. Ну ладно. В принципі, я не сумнівалась. Так. Так. Що? Так.